Доброго-доброго дня вам, друзі, миру вашому дому. Я вітаю вас сьогодні на цьому відео, всіх мудрих неповторних людей. І буде дуже цікава така глибока тема про сердечні ритми, про сердечну когерентність і як ми можемо з вами впливати один на одного через енергію серця. Я хочу поділитися з вами своїми дослідженнями, своїми практичними методами. Ви зможете їх застосувати і, знаєте, отримати додатковий ресурс, розпакувати в собі якусь таку енергію, яка дасть вам е, таке, знаєте, зцілююче глибинне живлення. Так от дивіться, це дуже важлива тема, звичайно. І вона є дуже об'ємною. І я просто буду намагатися вам коротенько, але дати вам саме, саме те, що вам дійсно буде корисно. Тобто кожному з вас це легко, але на усвідомленні, коли відбувається, то це йде ще й дуже, знаєте, як ну, підтвердження таке йде, коли ти усвідомлюєш логічно, як це взагалі працює. Так от дивіться, сердечна когерентність, що це таке? Це те, що ми з вами, люди, випромінюємо ритм, ритмом серця, так? Це ж магні, магнітні випромінювання, така амплітуда йде така, так? Я кажу завжди, що у людини серце пульсує у ритмі Всесвіту, так, пульсує все. Це запускається, це ритм, так? Серце пульсує, людина живе. Серце зупиняється, людина не живе. Навіть коли мозок відключається, так, або ще якісь там інші функції, серце продовжує битися, і людина жива. І далі вже йде, знаєте, якась така, я не знаю, як прика-, при-, приказ дає серце іншим органам, там, клітинам, що ми ще живемо. Так от, коли ми з вами живемо тут, на цій землі, в цьому вимірі життя, і тут все є на пізнанні, пробудовано тільки на пізнанні, то ми маємо знати, що сердечна когерентність, вона є просто як факт в нашому житті. Це з'єднання нас усіх з вами через ритми, через оці такі поля, через випромінювання, через хвилі, хвильові поля. Це є імпульси.
І ми з вами, коли е- розуміємо, що серце ж є не тільки у людини, правильно? Воно є там у мишки, воно є там ще в багатьох звірів, і там, ну, багато ж, так, пульсація ця є. Я навіть, знаєте, відчуваю, що є серце у дерев. Коли я притуляюся до дерева, я відчуваю, як в ньому всередині просто от прямо от як протікає по цим <clears throat> протокам, протікає якась пульсація, яка рідину ту всю, так, з коріння піднімає, так само йдуть процеси, йдуть вони так само в пульсації знаходяться. Дуже цікаво відчувати такі речі. Я взагалі дерева обожнюю. Я обожнюю дерева. І знаєте, от коли ми в, в, просто як візьмемо таку, знаєте, ну, як гіпотезу, що е, чим з'єднуються в першу чергу близькі люди, чим з'єднуються? Е, можливо, хтось скаже, ну, поряд там дотиком якимсь там, там чи очима ми один одного бачимо, чи ще чимось. А я вам скажу, що все-таки в першу чергу ми з'єднані серцями. І ось коли ми з вами навіть робили практичний метод, пам'ятаєте, можливо, хтось пам'ятає, хто був на, на подібних відео, <clears throat> ми з вами робили практичний метод захисту для своїх близьких, для тих, хто на фронті, для тих, хто десь, можливо, далеко від нас. Неважливо, де людина знаходиться, все одно відбувається оця така співпраця на рівні серця. Як то кажуть, чую, душа чує, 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 відчуває, так? Поки там розум включиться і почне це все омислювати, то серце вже тобі каже. І перше серце сканує простір, серце перше чує. Я вже це говорила, але знов-таки це ж про серце сьогодні говоримо. Так от, друзі, дивіться, є така дивна річ, дивна річ. Людина має усвідомлювати, що в неї є внутрішній світ і є зовнішній світ. Зовнішній світ, він є трошечки далі від людини. Ну, кожен з вас уявіть собі, як я завжди вам пояснюю, що є сфера така сяюча навколо вас, пульсація така ж, також вона величезна така сфера. Величезна. Ну, хай уявіть на розмах рук, найближчу візьмемо. І вона у вас сама найближча сфера вашого життя. І ви в ній знаходитесь. І то, як ви формуєте навколо себе цю сферу, що ви випромінюєте з себе в неї, так от навколо вона у вас і формується, і так ви її носите з собою.
Куди б ви не пішли, правильно? І так кожна людина. Так от, якщо людина знає, що в неї є внутрішній світ, і можна вкласти туди, у цю сферу, в цей внутрішній світ також, тому що зовнішній світ, він пульсує на інших уже енергіях, тобто він весь, ну, розріджується, розріджується, чим далі, тим більше, а ось згусток оцей наш, він завжди з нами. Так от, знаєте, <clears throat> якщо, наприклад, ви закриєте очі, спокійненько подихаєте, спокійненько, відпускаючи все зайве, відключаючи думки. Просто сидиш, закриваєш очі, кладеш вільно руки, ноги, спинкою впертися, і це буде гарний такий момент, де можна заглибитися просто в своє дихання. Дихання до людини є дуже важливою системою, це важливе знання. Через дихання ми з вами входимо в різні стани, змінюємо їх. Ми володіємо величезним таким ресурсним потенціалом, ми можемо насичувати себе через дихання правильно, і це є важливо. І ось дивіться, дихаєш вільно, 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 відпускаючи все. Отак, знаєте, як подих знизу вверх до верху. І відпускаєш зверху вниз, і хвиля котиться аж донизу, і вона розслаблює все тіло. І ось так декілька разів зробити, п'ять-шість разів, я зазвичай кажу, людина повністю може розслабитися і стати таким, ем, знаєте, як нейтральним спостерігачем за всім тим, що відбувається. І коли оце ви подихаєте так, спокійненько, зробили, а тепер, коли ви дивитеся, уявіть собі, що ви дивитеся в центр грудної клітини, в центр. І ви просто внутрішнім поглядом дивитесь, внутрішнім поглядом дивитесь. І ви можете уявити, що там є така маленька сяюча сферочка. І вона жива, пульсуюча, вона там у вас всередині. І вона там завжди є. І ви коли туди поглинаєте свій внутрішній взор, внутрішній погляд, ви туди просто фіксуєте свою увагу. І оце дихання ваше, от ви робите вдих, знаєте, ніби сюди вдихаєте, а ви дихаєте, і вона засвічується більше, розтікається на все тіло. Ви знову робите вдих спокійненько, а потім відпускаєте і надуваєте, ніби цю, цю кулю, оцю вашу, оцю сферу вашу, ви засвічуєте. З кожним вдихом, з кожним видихом ви, ви видихаєте цією частинкою тіла і видихаєте в цю свою сферочку, і вона у вас світиться. Вона у вас виходить, ви знаєте, ви як накачуєте себе спокоєм, входите в спокійний стан, а потім оце, знаєте, просто хвильки подихів, але свідомо усвідомлюєте, що ви насичуєте себе енергією сердечною. І ця енергія розтікається, це світло сонця розтікається. Тут сонце можна уявити, маленьке сонечко. І ви оце дихаєте, і ви розті-, і у вас розтікається все, отак, знаєте, як ширше, ширше, ширше. І ви отак вдихаєте, і ви відчуваєте, що спина стала тепла така. Відчуваєте, як от воно пульсує? І серце, ви знаєте, воно, воно реагує на ці речі, коли ти серце розпромінюєш, так оце все розтікаєш, мозок прогрівається, стає тепло, стає легко. І це є те, що ми можемо собі зробити. І от уявіть, якби всі люди хоча б раз в день зробили собі таку практику, наситили свою сферу найближчу, яка є ось на розмах рук, наситили її сяйвом своїм, не звідкись, знаєте, не з, з космосу якогось, не, не звідкись там десь іще, не витягуючи, не, не шукаючи ніде, не притягуючи якісь потоки чи ще щось, а з самого себе починати, з самого свого серденька. Серденько є, воно там просто, а це тут ця сфера, сонце, і воно це сонце засвічуєш, ти його засвічуєш, диханням допомагаєш, допомагаєш, і ти розширюєшся, розширюєшся, ти отримуєш об'єм. Це називається, у мене називається це об'ємна концентрація, тому що ти не, не літаєш десь кудись там, а ти в собі концентруєшся і створюєш об'єм такий. Це неймовірно глибинно і ресурсно. Це заспокоює, це дає, знаєте, таку, е, таку е, активацію внутрішньої своєї глибини, що ти розумієш, що ти можеш зі свого внутрішнього світу коригувати зовнішній світ. Через то, бачите, як от воно все, його можна пояснити логічно, правильно? Його можна навіть пояснити логічно, такі технології, якби сучасні технології, ці, які можна пояснити логічно, коли підключаєш ще езотеричні знання про енергії, про душу, про ауру, так? Тобто ведичні знання, і ти поєднуєш тут їх, і ти розумієш, що це з глибини все розпаковується. Це з глибини твоєї все проявлено, тобі, в тобі закладено все знання. Елементарні речі для заспокоєння, так?
Можна робити піщаний годинник, той, який я вам розповідала, звичайно. Але коли ви створите в собі отакий стан сердечного спокою, наповните, засвітите, як я вам кажу, ви засвітились і світить. Світіть. Засвітились і світіть. Не принижуйте свої здібності і не робіть так, щоб ви, ви, ви десь в чомусь сумнівалися. Ви відчуваєте легкість таку, так? От такий стан легкий. А тепер ви можете знов-таки подивитися в своє внутрішнє сонечко, своє серденько і зрозуміти, що промінчик, який ви зараз, або пучечок промінчиків, який ви зараз направите вашій дорогій близькій людині, ви можете просто, якщо, наприклад, поряд немає ваших близьких зараз, ви просто їх уявіть закритими очима, запросіть їх до себе. І ви побачите, як у вас виникає образ перед очима тієї людини, яка прийде. Може, декілька. І ви берете і роздаєте це своє тепло тому образу, який стоїть перед вами зараз. Як роздаєте? Ніжно, нічого не впихуєте. Ви навіть можете спитати, можна я тобі тепла свого сердечного пошлю? І подивіться, як зміниться образ, який стоїть напроти вас, або біля вас збоку, там справа, зліва, нема різниці. Запитайте, можна я тобі тепла свого дам? І гляньте, як змінився. Він чи, чи пошевелиться, чи посміхнеться, чи ще щось, чи вона, дитиночка там, дорослі, батьки ваші, хто там зараз біля вас стане? Як, нема різниці. А особливо ті люди, які зараз потребують такої підтримки, так, потребують сердечної підтримки. Вони обов'язково приходять, і вони хочуть, і вони хочуть бути, розумієте, біля вас. Тому що ви сяєте. І ви засяєте, і, і засвітите, і ще й допоможете. І ось через то у нас з вами виходить зараз що? Що коли ви запросите людину і скажете, що і вона погодиться, щоб ви дали їй тепла, або просто посилаєте тепло. Просто, воно ж нікому не зашкодить. Тепло, сонячне сяйво, сердечну любов, ніжність, ніжний дотик. Оце така ніжна когерентність. Коли ти спочатку себе насичуєш, ти не можеш зашкодити, тому що твої енергії легкі стають. Розумієте, як воно відбувається? Часто думають, там сила, така сила. Так, сила. Сила має бути наміру, то, що ти вкладаєш, що ти посилаєш ніжно, бережно, дотиком таким своїм. Але ти включаєш намір, ти хочеш це зробити. Я хочу, я вірю в те, що я зараз насичу, наприклад, свого сина, свою доню, там, свого чоловіка, маму свою. Хто у вас там є, біля вас, у вас хто є. Кожного я насичу, я знаю, що це працює. І ви можете створювати такий е- захисний кокон своїми енергіями. Уявляти, як засвічується сфера людини близької, за якою хвилюєтесь, якій ви хочете допомогти. І ви створюєте цей кокон просто. І ви, ви можете його ущільнювати також біля тіла. Тобто це все подумки робиться, це все робиться на рівні свідомості, але ж воно працює, бо це з любов'ю, правильно? Хіба можна комусь нашкодити любов'ю? Хіба можна комусь зашкодити ніжним дотиком? Хіба можна комусь взагалі зашкодити, коли ти в такому стані знаходишся, коли ти відчуваєш своє серце і ти знаєш, що ти зараз світишся, світишся, ти сяєш. Ми часто, знаєте, десь хочемо чогось такого глобального, щось там десь, не знаю, чого ми там хочемо. Але насправді, я завжди кажу, поки ти себе не наситиш енергією ресурсною, ти не можеш нікому допомогти. Ти можеш дати тільки те, що є в тобі, а як тобі того нема, ти не даси його ніколи. Розумієте, ми часто обмежені деструктивними думками, страхами, сумнівами, роздратуваннями. І оця дуже така тяжка, з тяжкими станами туги такої, розпачу цього, знаєте, в якій вводиться ситуація, дуже багато ситуацій, які вводять в ці стани. Але ми маємо звідти вириватися, тому що якщо ми будемо довго засиджуватись в таких негативних, деструктивних станах, у нас не буде працювати наш духовний імунітет. Розумієте, це, це дуже серйозні речі, друзі. Всі, хто будете дивитися це відео, будь ласка, напишіть про ваші відчуття, що ви відчули, коли я говорила ці речі, і зараз що ви відчуваєте. Поставте вподобайку ту, хай його бачить там більше людей в Ютубі, хай розкидає цей Ютуб. Не дуже гарний, але хай розкидає ресурс, як він може. <laughs> І, знаєте, віддавайте відео такі тим людям, хто може почути, кому ви вважаєте за потрібне. Просто розповсюджуйте посиланнячка і нехай розтікаються. Там почують, там почують, що є такі методи, і вони працюють. І ми ось починаємо з цього, я скільки вже курси свої веду, вони працюють, ці методи. Ми завжди починаємо з насичення всіх енергетичних центрів людини. Розумієте? Кожен має бути насиченим і усвідомленим важливістю того всього, що ми робимо. І тільки тоді людина стає інтегрованою такою, інтегрованою, цілісною. І центр сердечний, він також є дуже важливим, тому що там живе серце наше. І так, знаєте, ви можете самі, просто це як технологія така, такими от простими словами.
І не потрібно туди видумувати щось там ще, а просто, знаєте, єдине, що можна гратися з кольорами. В когось буває різнокольорові ці е, получаються, в когось сонячні просто сяйва, в когось сріблясті, в когось сріблясто-золотисті, в когось може бути ну, різної сили, звичайно. У нас аури у всіх різної сили. Є люди енергетично сильні, а є навпаки послаблені. Але коли прокачувати оцю штуку кожен день, накачувати, вводити себе в тихий, спокійний стан диханням, дихання контролювати спокійно. Контролювати – це значить не змушувати себе, не, не посилювати то дихання, не змушувати себе там швидше дихати чи не швидше, ні. Входити в комфортний стан, просто воно там, і воно потім саме починає циркулювати вже взагалі без вашої уваги. А ви, а ви робите сердечні прокачки від центру, від центру грудної клітини і на все. І накачуєте свою сферу життя для себе. І у вас клітини починають вібрувати абсолютно іншими вібраціями. Починається внутрішнє зцілення. Ви відчуваєте, проживаєте ці стани, і ви себе таким, таким чином вирівнюєте зсередини. Ніхто, друзі, вам не дасть такого ззовні. Ззовні, навпаки, будуть забивати. Будуть товкти, будуть там вм'ятина, там дирка, там дирка, там, там енергія пішла, туди пішла, туди пішла. А тут уже, знаєте, раз і починаєш думати, ага, якщо я в минулий, в минулому відео я проходила вирівнювання з минулого, гармонізувала минуле, щоб зараз у мене створилась паралельна лінія долі, і щоб з цього моменту, де я є, вже пішло все абсолютно по іншому сценарію. А тут я ще беру і, і, і роблю собі сердечні такі прокачки, тобто сяючі. Так от, сьогодні у нас таке з вами відео, друзі, я віддаю вам е, так само від щирого серця. Пізнавайте себе. У людини ресурси є дуже глибокі, і ми з вами можемо дуже багато чого ще створити в новому просторі життя. І людина щаслива може бути тільки тоді, коли вона знає, як його творити. А творити можна тільки з такого стану, от такого, якого я вам зараз ось описала. Коли ви його відтворите в собі, ви зрозумієте, що тільки з такого стану ви зможете створити щось дуже-дуже гарне для себе і станете щасливою людиною. І так, всього вам найкращого, друзі. Кому було корисно, поділіться. Я буду читати ваші коментарі і ставити вам лайки і сердечка. Все, всього вам найкращого, до побачення.